І якщо великі перемоги досить нечасто трапляються, можуть траплятися в житті, і від одної до іншої такої події може пройти дуже багато часу, то маленькі перемоги людина може мати ледь не щодня, і треба їх помічати. По-перше, потрібні дії, щоб їх отримувати, ці маленькі перемоги, а по-друге, потрібно всі їх помічати. Ви придбали нову річ, яку давно хотіли собі придбати. Ви отримали швидкий дофамін. Ви поїхали в якусь подорож, яку давно собі запланували, намріяли, і нарешті ви досягнули мети, ви з'їздили в цю подорож, це теж дофамін. Ви спробували реалізувати якийсь творчий проєкт, який мали на меті реалізувати, і отримали певний теж емоційний ресурс у вигляді дофаміну. Все це маленькі перемоги, все це маленькі ваші результати в житті кожен день можна робити, досягати і помічати їх. Інакше, якщо не помічати маленьких результатів, своїх особистих маленьких перемог, то це буде доволі невесела картина, і тоді точно людині не вистачить дофаміну, і вона буде відчувати на нього певний голод. Його буде не вистачати.